Фісташкової начинки. З'єднуємо цукор, мигдалеве борошно, вершкове масло, фісташкову пасту. Я використовую фісташкову пасту Фабрі, це італійська хороша фісташкова паста. Усе це ретельно потрібно змішати до однорідної консистенції. До речі, мигдалеве борошно можна замінити на арахіс або ж на грецький взбитий горіх. Теж буде дуже-дуже смачно. Тісто вже готово, воно збільшилось рівно в 2 рази. Я змастив стіл рослинною олією і зараз будемо формувати наші сінабони. Потрібно буде розкатати тонко тісто. Я роблю такий, розкатую прямокутник орієнтовно 60 см на 40, товщиною приблизно 0,5-0,7 см. На тісто рівномірно потрібно розмастити усю нашу начинку. Тісто щільно згортаємо в рулет та ділимо на 16-18 шматків товщиною 3-4 см. Ділю я тісто за допомогою зубної нитки. Ви можете робити звичайною ниткою, ножем не рекомендую, дуже змазується начинка. Є важливий нюанс. Кінчики тіста я підгортаю завжди вниз, щоб після випічки були гарні сінабони і цей кінчик не випирав. Готові сінабони перекладаю в паперові форми. Сінабони я відправляю на вистоювання на 30-40 хвилин. Після цього відправляю випікати на 175 градусів 20-25 хвилин.